Ветеранів, котрі пережили пекло Другої світової війни, у Луцькій громаді залишилися одиниці. Найстаршому Івану Посікану незабаром сто два роки. Міський голова відвідав ветеранів і вручив їм подарунки.
Побажати вам здоров'я, щоб ми з вами зустрілися ще не один раз в цю дату. Ми вас вітаємо і дуже дякуємо вам.
Хорошо. Добре, я ноги не, не ходять так, як треба. Такі періоди прожив. тридцять третій рік я чуть не вмер. А, і, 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 і причому я був у блокаді Ленінграда, теж за, на день получав одну буханку хліба.
А от Олексій Ліхторович нещодавно в березні відзначив столітній ювілей.
Хочу подякувати вам за ваш подвиг, все, що ви зробили для того, щоб побороти нацизм, для того, щоб Україна змогла вистояти в ті складні роки, і щоб ви, ну, як мінімум, не в гіршому здоров'ї були, тільки в кращому.
Дякую, дякую, дякую.
Вітаю вас!
Лучанину Станіславу Лісовському пішов уже дев'яносто дев'ятий рік. Ще один ветеран проживає у селі Сирники. Це Михайло Гарбарук. Дідусеві дев'яносто вісім років. Кожен із цих людей – це жива історія. Не тільки про перемогу, а й про ту страшну ціну і жахіття, які несе війна. Увага до ветеранів – це наш обов'язок, вияв поваги і шани за їхній подвиг.
Говорення блокаді назвали, потому что меня один был.
Олена Лищук, телеканал Аверс.